Кохання для обраних, кажуть, кохання для люблячих, знаю. Коханих часто відпускають на волю, що відшукали свою долю. Кохання не має смутку в надії і не має стелі в небесних очах. Кохання вірить в дивовижні мрії і навіть пустелі пливе по річках. Кохання доступне кожній душі, і кожна людина знайде в нім відраду. Воно лиш попросить, не ходіть по межі, вірно любіть, запам'ятайте пораду. Коханню не страшні відстані та час, воно оминає перепони й облуди. І поки живі ми, є у кожного шанс уберегти те, що є, і піти на свободу. Кохання є вільним, йому в клітці не жити, воно відкриває усі потаємні бажання. Кохання часто складається із таємниць, які ми ховаєм від розчарування. Кохання для обраних, кажуть, не вір, кохання для люблячих знаю я точно. Воно гніздиться посеред вільних гір і птахом літає у небо, співаючи гучно.